Ага, дивіться, коники, прикольно. А давайте я їх поставлю, хай деяких буде сюрприз такий маленький. Та пофіг, ладно. І буду їхати до форта. Жесть, вони та, так можуть забагатись. Прикольно. Ну і дивіться, в цьому складу забирайте облігації. І все-таки є ще така пушка гармату, яка є в два, е, дванадцять пушечних шарів. І, до речі, такі пушечні шари можна купити в магазині General Store. Ну, я не буду цю пушку забирати, навіщо вона мені? І, до речі, цей ключик не можна продати. На жаль, не можна його продати. Ну, дивіться, я капітана забрав, капітан виглядить у чорному такому всьому, він завжди з мечем ходить. І завжди, і з нього завжди падає ключик такий. Жовтий, жо-, жовтий маленький ключик. Тож дивіться, і потім, коли ви все залутали, ви уходите, ну, і їдете. Ну, а дивіться, я оці всі моменти пропущу, і я вам покажу, як налег, я вам, я доїду до кінця і покажу, як легко залут-, як легко виграти кінець без Тесли, без Тесли. Я ж Теслу не лутав, не лутав. Ну, тож, тож я зараз припиняю запись і зараз почну нову. Так, ну і ось, пацани, я вам доведу, що капітан коштує сто п'ятдесят. Його потрібно продавати в шериф. Не в трейдинг-пост, а в шериф. Продаємо, ну, як я й казав, сто п'ятдесят доларів. Зараз купляю його угольком і їду до сім-, до вісімдесят тисяч кілометрів. Це об-, це однозначно і обов'язково. Ви так їх розстрілюєте з, е, турельок і розстрілюєте їх всіх. Бачите, бачите, бачите. Ось ви так ти, ви їх розстрілюєте просто. Так, отам на турельках стоїть. Ось тут ви стріляєте. Ось так от ви просто, е, здалека підходите, стріляєте з турельки. Вони ще десь там можуть бути. Чи ще музика продовжується, означає... От, от. Так, один будинку. Так, ось. Потрібно ще перевірити тут. Є. І тут один. Ось. Ви, е, залутали. Все, і йду просто. Йду просто туди. Ви просто дивитеся по екрану, куди я зараз буду йти.
Ми йдемо сюди наверх. Спочатку розстрілюємо бандитів, а потім фігачимо Теслу. Ось бачите, їх скільки тут. Оце бісить, коли ти їх маєш вбивати, а вони тобі так заважають, аж капець. От так от ви робите. Ви їх просто розстрілюєте всіх. Вони так там будуть спавнитись, вам будуть мішати сильно. Ну, нічого страшного. Головне Теслу зафігачити. Он Тесла скоро має заспавнитись. Вот, Тесла, бачите, біжить отакий е, качок. Стріляйте в нього. Отаким оружием. Доки ви так до нього достріляли, ви йдете сюди. Він прийде через міст. Так, пийте зміїне масло обов'язково. Потім ви йдете сюди. Нафіг. Він там. Стріляєте в нього. П'єте зміїне масло, як показано на екрані. Все, ми його зафігачили. Так, тільки головне випити масло. Берете винтовку в руки, от той Теслу вонючий залишається. Зря на мене напав, зря нарвався, конечно. Він, до речі, коштує триста доларів і палива дає нафіг. Скільки. Ось так. Ми зафігачили його. Робіть так же само, як і я, берете наверх, просто його фігачите, коротше. Ось дивіться, тянем його, тянем, а він, бачите, не хоче, не хоче. Його важко дуже. Вот, дивіться, ножки такі, все таке. Ну нічого, нічого, нічого. Я зараз тебе спалю, братан. Конечно же, да, його можна і не спалювати. Його можна е, і продати, але продати, я, якщо чесно, не знаю як. Ну, зараз я вам скажу, скільки він палива дає. Що то такий великий він. Бачите, повний бак дало, він тут був і повний бак дав. Капець. Так, нуль патронів. Ми, ми йдемо. двадцять п'ять секунд. Е, двадцять п'ять секунд, і зараз ми двадцять. Без коментарів. Це я зробив для вас. Прощавай, США, привіт, Мексика. Друзі, дякую вам за перегляд.